Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Ірина Олексіївна Майоренко. Я вчитель географії Черкаської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер сімнадцять. І сьогодні ми розпочинаємо вивчення ще однієї зовнішньої оболонки Землі – атмосфери. Давайте подивимося, які завдання чекають нас сьогодні. Перше. Пригадати, що таке атмосфера, яке її значення, визначити межі атмосфери, тобто де вона починається, де закінчується, дізнатися, з яких шарів складається атмосфера, що таке озоновий шар, та згадати, з яких газів складається повітря, яке їх значення. Уявіть собі, що Земля – це великий басейн, а атмосфера – це вода, яка оточує його. Але замість води ми маємо повітря, яке складається з різних газів. Без атмосфери життя на Землі було б неможливим. Вона забезпечує нам кисень для дихання та захищає від згубних сонячних променів. Також вона утримує воду на поверхні Землі. Це простір, де поширюються звукові хвилі, наші слова, музика, все, що ми чуємо. Атмосфера заповнює весь простір навколо нас, стаючи мостом між Землею і космосом. Ця невидима ковдра захищає нас від надмірного нагрівання сонячними променями удень і зберігає тепло, не даючи нам замерзнути від холоду космосу уночі. Отже, ми можемо зробити висновки, що атмосфера – це повітряна оболонка, яка оточує нашу планету Земля. Де ж починається і закінчується атмосфера? Повітряну оболонку біля земної поверхні утримує сила земного тяжіння. Атмосфера обертається навколо Землі як єдине ціле. Нижньою межею атмосфери, зрозуміло, є поверхня Землі. Чим далі від поверхні, сила тяжіння менша, тому щільність атмосфери з висотою зменшується. Близько трьох четвертих маси всього повітря знаходиться на висоті десять кілометрів від поверхні. Повітря є і вище, але воно дуже розріджене. За різними даними, верхня межа атмосфери проходить на висоті дві тисячі — три тисячі кілометрів, хоча в різних джерелах можна знайти і іншу інформацію. Протягом багаторічних досліджень атмосфери було виявлено, що вона складається з кількох шарів, які також називають сферами. Між шарами не існує чітких меж, вони поступово переходять з одного в інший. Найнижчий, найщільніший і найважливіший для кожної живої істоти на нашій планеті шар атмосфери називається тропосфера. В ній зосереджено майже вісімдесят відсотків усього повітря нашої планети. Тут зосереджена майже вся водяна пара, з якої формуються хмари і випадають опади. Так як у тропосфері формуються погодні явища, її ще називають кухнею погоди. Повітряні кулі і навіть літаки літають також у тропосфері.
Потужність тропосфери в різних частинах нашої планети неоднакова. Біля екватора її потужність становить вісімнадцять кілометрів, а біля полюсів близько восьми кілометрів. Стратосфера розміщується над тропосферою до висоти п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кілометрів. Сюди можуть потрапляти радіозонди, збираючи свої дані, а також в нижніх шарах стратосфери літають надзвукові літаки. Повітря там дуже розріджене, що дихати ним практично неможливо, проте є надважливий для життя озоновий шар. Озоновий шар розташований у смузі п'ятнадцять-тридцять кілометрів та затримує шкідливе ультрафіолетове випромінювання. Озоновий шар має різну потужність. Останніми десятиліттями його товщина почала зменшуватись. Ми чуємо «озонова діра». Проте це не означає суцільного отвору в озоновому щиті. Йдеться про зменшення товщі. Руйнують озон шкідливі забруднювальні речовини, що потрапляють в атмосферу внаслідок господарської діяльності людей. Найбільша озонова діра спостерігається над Антарктидою. Відстеження характеру змін озонової діри над Антарктидою займається дослідники станції імені академіка Вернадського. Третій від земної поверхні шар атмосфери мезосфера розташований на висоті до вісімдесяти-дев'яноста кілометрів. У верхніх шарах мезосфери завершує свій шлях більшість метеоритних тіл, які б мали впасти на Землю. До верхніх шарів атмосфери належать термосфера і екзосфера. Термосфера, не дивлячись на величезний об'єм, майже не має повітря. Вона складається з іонів, електрично заряджених частинок речовини, тому часто її називають іоносферою. Також вона відбиває радіохвилі. Саме тут виникають полярні сяйва і літають безпілотні супутники. Екзосферу часто називають шаром розсіювання газів, бо окремі легкі елементи, які її складають, долаючи сили земного тяжіння й магнітного поля, назавжди відлітають у космос. Гази тут наскільки розріджені, що їхні частинки рухаються з величезними швидкостями, пролітаючи сотні кілометрів без зіткнень. Тут повітря не розсіє сонячного світла, отже, тут одночасно світять і сонце, і зорі. Екзосфера поступово й непомітно переходить у міжпланетний простір. Що ж, давайте тепер поговоримо про склад повітря. Впевнена, що з п'ятого класу ви пам'ятаєте, що повітря – це природна суміш, яка складається з двадцяти основних газів, а також різноманітних домішок – води, пилу, сажі, диму та інших.
Серед основних газів у нас виділяють, пам'ятаєте, сімдесят вісім відсотків це азот, двадцять один відсоток кисень і нуль цілих три сотих відсотка це вуглекислий газ. Кожен з газів повітря має своє значення. Азот регулює вміст кисню в повітрі, а також входить до складу білків. Кисень забезпечує дихання, горіння та гниття. Зменшення кисню негативно позначається на самопочутті людини. Хто піднімався високо у гори, напевно відчував запаморочення, слабкість. Це пов'язано з тим, що з висотою кількість кисню та й повітря взагалі зменшується. Вуглекислий газ, необхідний рослинам для фотосинтезу, затримує тепло у атмосфері. Що ж, друзі, давайте підсумуємо. Атмосфера – це повітряна оболонка Землі. У будові атмосфери розрізняють тропосферу, стратосферу, мезосферу та верхні шари атмосфери, термосферу та екзосферу. Найнижчою, найщільнішою, найважливішою для існування життя на планеті є тропосфера. У стратосфері міститься озоновий шар, який відбиває шкідливе ультрафіолетове випромінювання. Атмосферне повітря – це суміш газів, основними з яких є азот, кисень і вуглекислий газ. Що ж, друзі, от ми з вами і розглянули будову атмосфери. Пропоную вам перевірити свої здобуті знання, пройшовши за посиланням. А я вам бажаю всього самого найкращого. До зустрічі!